Пане Сергію, розкажіть, яка ситуація на вашому відтинку? Я так розумію, що ворог намагається активно штурмувати.
Ну, власне, ворог активно штурмує вже тривалий час наш напрямок. А зокрема, після того, як вони зруйнували Авдіївку, фактично частину резервів було так само перекинуто сюди. Ну і, власне, ворог впевнено стирає свої резерви саме в тому числі і на нашому напрямку, активно застосовуючи Б П Л А, активно застосовуючи бронетехніку. І от попередньо ви сказали про збір на дрони. Хотів би зауважити в телеглядачів, що це є вкрай важливо сьогодні, попри те, що підтримка там західних країн дещо дуже важливо для війська сьогодні відчувати підтримку якраз безпосередньо своїх співгромадян, і вся країна в одному кулаці має якраз дбати і рухати нашу державу до перемоги.
Однозначно, кожного дня в кожному етері про це кажу, для того, щоб люди не пропускали у ці збори. Безумовно, важливо, щоб вони були перевірені і люди розуміли, що е, гроші будуть витрачені правильно. Але я щоразу кажу про те, що, до прикладу, дрони – це дуже розхідний матеріал на полі бою, з того, що розповідають нам військові. Е, скажіть, на вашому відтинку, наскільки, наскільки це затребувана річ, да? І от який розхід, як часто їх втрачаються вони, скажімо?
Ну, я хочу сказати, що буквально за останній рік ситуація на лінії зіткнення, ну, вона вкрай помінялася. Сьогодні фактично, ну, таку е, тактично важливу роль зіграють саме F P V-дрони, саме е, скиди там з елементарних мавіків. От, і е, фактично війна проходить таку стадію технологічну в більшій мірі. Так само дуже важливо насичувати фронт ребами, тому що як тільки ворог або навіть ми відчуваємо, що десь на якомусь відтинку немає ребів, ну, відповідно, там дронів є дуже багато. І тому дуже важливо, коли там хтось із нас бачить якийсь збір, зокрема на реби, дуже важливо їх підтримувати, тому що сьогодні лінія зіткнення фактично без ребів, ну, бути на позиціях нереально. От, це зауважують, зокрема, всі ті хлопці, які повертаються з позиції, кажуть, що ну просто там, де немає ребу, вони над головами по два-три е, дрона зависає і постійно очікує, що хтось із бійців вигляне і атакують. Тому важливо в тому числі підтримувати дані відповідні збори, які проводять там військові з тих чи інших напрямків, з яких би це не було, бо сьогодні фактично вся лінія фронту, от, скрізь тактичне велике значення мають саме і реби.
Наскільки сьогодні загалом не тільки ем, дронами, а загалом е, технічно, технічно забезпечені сьогодні наші вороги, чи мають вони щось нове в своїх арсеналах, в своїх резервах, чим намагаються воювати на Мар'їнському відтинку?
Ну, найголовніше їхнє так зване ноу-хау, так само, можливо, останнього часу, це керовані авіабомби. Фактично, от буквально вчора атакували майже всю лінію фронту.
відтинок, зокрема і наш відтинок фронту, от, керованими авіабомбами. Вони мають як психологічне значення, оскільки а, мають велику руйнівну силу, яким би ти психологічно мотивованим не був, яким би ти підготовленим не був, але авіабомби, ну, дуже складно боротися. Тому з нетерпінням чекаємо відповіді, зокрема і еф шістнадцять з нашого українського боку. Ну, власне, це таке головне технічне ноу-хау ворога за останній час. Ну і традиційно, зокрема, наш відтинок фронту от вчора і буквально останні дні користуються фосфором, поливають і в тому числі мирні українські міста.
Класика. А жанру чи забезпечені ми протигазами?
Протигазами так, в принципі, на нашому відтинку.
Ну, бо, хім, бо хімічну зброю вони ж також застосовують.
А хімічну зброю вони в тому числі застосовували на нашому відтинку. Так, у нас, ну, зокрема, у нашому підрозділі хлопців зобов'язали так само мати з собою засоби захисту від хімічної зброї, тому що ворог абсолютно не стидається його використовувати, попри порушення усіх можливих конвенцій. Ну, ми вже, знаєте, в цій війні, напевно, застосовувалося, окрім ядерної зброї, тому ми вже до всього готові.
Тут згодна абсолютно. Скажіть ще, пане Сергію, коли говорити про е, цивільних, та, які там, ну ми бачили, що залишилося від Мар'їнки, а ті села, які загалом є по відтинку, чи є ще там життя?
Ну, насправді, особисто моя точка зору, я би евакуював повністю і, можливо, навіть примусово цивільне населення, тому що воно страждає, воно дещо заважає працювати, зокрема, нашим вогневим групам, зокрема, артилерійським, тому що е, наші артилеристи, коли виходять на якісь там вогневі точки у, у, ураження супротивника, ну, власне, ці точки можуть бути десь поблизу населених пунктів, а, відповідно, є вірогідність, що туди так само буде прилітати контрбатарея. І тому е, досить часто і досить така проблема якраз обирати правильні нормальні вогневі точки через десь проживає мирне населення. От, і тому я би рекомендував би усім е, фактично евакуйовуватися. Так зустрічаються мирні жителі, яким фактично, як вони кажуть, немає куди виїхати. От, ну, власне, ми їх спрямовуємо в військові адміністрації і для більшості кому
Пане Сергію, я дякую вам за ввімкнення. Бачу, що вже і псується зв'язок. Дякуємо дуже. Сергій Воронов, офіцер Легіону Свободи з Мар'їнського відтинку, доєднувався до нашого ефіру. Дякуємо величезне.